Канал Romeo Mandrivnik gameplay представляє в roblox тільки не Steal a Brainrot, а у дев'яносто дев'ять ночей у лісі. Всім привіт! Так, третю серію я не хотів зробити, то що там був страшний звук. Але мені підказав мій друг Саша, з яким ми, на жаль, не змогли пограти на минулій серії. Подивіться, ми там грали з Дімою на минулій серії. Е, е, то він мені підказав, що то була голова медузи. Бо можна головою медузи так заморожувати. О, Fire Rich сто. Молодець. Нагадую, я граю. Е, якщо хочете попасти у відео, то напишіть свій нік в коментарях. Я граю щочетверга е, в цім періоді, коли я прийду після школи. Так, мені просто револьвер, револьвер випав на початку. І поставте лайк і підпишіться на канал. Будь ласка. Продовжую. Так, мені... Дітіна, одразу тут. Що це за lucky spawn просто? Але перед дітіною треба лутатися. І одразу сумка нормальна. Так, хто не знає, моя тактика ем, з самого початку зробити третій level ем, багаття, яке отам. А потім починати вже потихеньку все розкрафчувати. Так. Продовжую. Отак зроблю. Е- Отут поставлю. Так, вже ніч скоро прийде. Тому. Так, а де та дівчинка? До речі, хто не знав, я помітив, що цю дівчинку, в неї нікнейм Домінка і щось там далі. Ось і Домінка. Домінка з... Ого! Нащо тобі? Мені револьверему. І Беріан регає звідси з крафту. На нубка, по-моєму.
Дивіться. Олень. Дивіться прикол. Хто не знав, він боїться ш- світла. Ось доводжу. Ей, олень, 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 олень. І, до речі, пораду даю, що олень атакує лише в- на другу ніч. А у нас перша. Два металу. Та, блін, п'ять дерева треба. Домінка, за чим пішла? Так, я пам'ятаю, де дитина. М. Та куди ти дерево на багаття? Ти, Домінка дурацька? Це такий скін. А це мій ігровий скін. Що вона пише? Зараз напишу їй. Так, наскільки я пам'ятаю, то дитина там, де. Блін, де я лутався? А, да, правильно йду. The Pet трейдер. То bunny food нам треба. Отут дитина. Цікаво, перевірю. Світло боїться? Та ні, вони світло не бояться. Я думаю, що. О, Домінка допомагає. Збираємо хавочку. Тут їсти. <gasps> Треба їсти. Домінка. Мене мало Х П. Я поїм. Вибач, вибач. Давай до мене йди. Марсельчики. Ну, а паста спрацювала. Є. Store. Store. А щось забагалось. Є. Тепер. Залишимо. Їмо стейчки. Я думаю, в принципі, це нормально. І біжимо до Міньки допомагати за дитиною.
Для крафту. Для крафту. О, лут. А вона відволікла. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тікай, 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 Домінка. Та блін! Нічого, нічого. Зараз зробимо дубль два. О, а ні, не дубль два. Не пішла. Я краще зробити дубль два. І ми продовжуємо далі. Ого, у нього Alien Class. Ну, він крутий. Ми продовжуємо. Все треба починати спочатку. Але у нас більше цих пациків. Я на сторону щось, блін. Я реджойнитись не буду, бо це буде марно. Поки що ми все робимо чистенько, гарненько. Ой, я вгадав, до речі. Маєте пацики ще один level. Ой, не вистачає. Тут. Тут. Ніченька, ніченька. О, один метал є. Один метал треба для цього. О. Та де він? Олень. Олене. Пішов геть. Бле. Так. По паркуру поки. Так, і після дітіни я хочу зробити базу. Оп, я так поки попаркурю на нічку. Олень вже пішов. Та блін. Багаття, крафт. Багаття, крафт. День, деньок. Та давайте вже деньок.
Мені поїсти треба. А блін, чого я не дістаю? Все отак. О, вже день. Так, боже, апгрейд, апгрейд, апгрейд. Апгрейд. Є. Є. Та блін, не вистачає. Та все, погнали. Лутатись. Так. Ми взагалі не підлутались. О, я бачу, де лут. На карті. Все, бачу палатки. О, тут залутатися їде. О, хорош. Плот. Хтось лутався. Бачу, що тут хтось лутався вже. А, о, ось і вона скриня. Давайте підлутаємось. Револьвер. Так, і ось тут лутанемося зараз. Що він там? А, <gasps> дитина! Ну що? Не знаю, що я. Каністра. Ну, револьвером. Шість, шість. Є. Шість нуля. Є. Я поки все позабираю. Ключ. Я візьму ключ. Я візьму ключ. Дайте я. Дай я. А, я вже забрав. І тут лутане все. М. Та боже, відійди. О, сокира. Нормально кімната? А ще одна кімната. І дитина. Блін, стейк візьму, короче. Ой, два стейки. Ніч! Ніч! Він тут ще лутанутись бажано. Я... Є!
Бо бай три, то так. Я тут лутанусь. О, покращено. Цю ніч бу... Спи. Тут сценка буде. Ніч. Ей, а чого сценки нема? Вон же ж має такого. Є, ого, що ви там наробили? Кра... О, ви апгрейднули, молодці. А ні, ви апгрейдили раніше. Так, треба базу робити, але нічого не вистачає. Що ти зробив? Санділ? Що ти робиш? Що ти робиш? Фрізер. Фрізер. Що ще? Санділ, please. Ще. Shelf. Мені їсти треба, їсти, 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 їсти. Та блін, не дає стейк з'їм. А, у мене ж. Фух. Та куди? Бандаж! Молодець, бандаж. Поки що ніхто в мою випуску не попадався. На дерево. Що можна на одне дерево? Все. Робимо все для бази. Так. Треба зробити санділ. Треба оце зробити. Ще треба оце зробити. Оце і оце зробити. Потім ліжка зробити. П'ятий день. Що? Future Trader is variant of the forest today. Взагалі не зрозумів, що. Так. Треба все для бази. Треба спочатку метал, треба метал і треба для крафту. Всякі штуки. А, у мене ще й вугілля. Yes! Плюс один level. Є.
Пу-пу, дванадцять треба. Блін. Так. О, будиночок, там метал має бути. Там, о, палатки. А, я тут виліз. Так. Не помітив мене вовк. Метал був. О, метал. І все? Хм. Дивно. Погнали. Чотири дерева. Три металу. Оп, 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 оп. Що то за ба... Шість дерева треба для луквола. І два металу для Wood Storage. Оп, оп. Оп, оп. П'ять днів вже живемо, плюс ліжко, плюс дітін. Блін, дерева не вистачає. Ей, ти що робиш? Ти ж... Опа. Let's get old bed. Зараз напишемо ок. Ок. І все робимо. Все для старого ліжка мені їсти. Мені треба їсти.
Оп, оп. Ок. О. Мені їсти треба. Зараз напишу. Їсти. Восьмини. А культисти. Культисти ж дуже жорсткі пацани. Їхні. У тебе бандаж, я ти йому хвастай. Так. Раз. Раз. Мерселс. Марсельчик сюди. Нормально поїв. Так, хоче ліжко старе. Мені базу треба. Добре. Добре, як скажеш. Три, шістнадцять. Давай. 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 Шість. Оп, оп, оп. Оп. У тебе бандаж є, дундук. У тебе є бандаж. Ого, що ти на приносив? Все берем. Тейк. Все, він здох. Нарешті можна базу робити далі. Що за дев'ять дерева можна за чотири метали? Будрин сторож за п'ять. Оп, оп. О. О, о, десять секунд.
Так, культисти йдуть. один, два, три, чотири зі старими сокирами. У мене спис є і револьвер. Цікаво, я хочу дещо перевірити. Олень. Прибіг. Все одно боїться. Світи давай. Мінус. Я... Ай. Ого. Ай, не вистачає, у мене спис є. У мене мало хп. У мене дуже мало хп. Відволічи культіста. Вбий, молодець. Опо. Можна отак. Зараз ми зробимо. Я буду той для... О, ні! На базу пофіг. На базу пофіг. Швидко. Багаття. Блін, лут, лут. Нехай ти. Белтрейдер. Угу. Тут лут. Та тут я лутався вже. Тут я вже лутався, мені туди не треба. Ми пережили культистів. Мені їсти треба. Тільки не тувет. Іт. Буду будь-яку хавочку знаходить, їсти, і мені їсти треба. Eat. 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 Carrots, only carrots. Да багать. Та блін, ну тувет. Ай боже, ай боже, ай боже, ай боже.
Так, і так майже вогонь вийшов. Покращуй багаття. О, є. Поїмо. Треба багаття покращувати по-реальному. Стоп. Ще одна дитина чи... Ні, то та дитина. Ні. Це, і ми зробимо базу і все закінчимо. Чого так мало? Багаття покращуй. Давай, погнали. О, ось такий відос вийшов. Ми не встигли базу створити. В наступному відосі ми базу зробимо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, чекайте нових серій. Далі ще буде. Дякую всім, хто дивиться це відео. І всім бувайте!